Усім привіт! Сьогодні розпаковка. сімнадцяте вересня, двадцять четвертий рік, Вінниччина. І в даному огляді дуже хотілося б сказати, у моєму саду починає поспівати, але, на жаль, поки що не у моєму. Посилочка отримана від чудової людини, це Андрій Михайловський, автор одноіменного каналу на YouTube. Це садівник-блогер, який займається вирощуванням кісточкових культур в основному. Це плуоти, диплоїдні сливи, різні кісточкові гібридні форми. Знімає огляди на них. Тому десь отут у цьому куточку залишу посилання на канал Андрія. Також посилання залишу в описі під відео. І що ж у нас в посилочці? А у нас в посилочці ось такі плодики. Це азиміна або пав-пав мовою оригіналу. Ще кажуть бананове дерево. Культура пішла з С Ш А. Зараз активно розповсюджується Україною. Багато в кого вже є, плодоносить. Я цієї весни теж посадив кілька саджанців, але перше плодоношення чекати ще дуже довго, так як кажуть люди, що на сьомий-восьмий рік починає плодоносити. Ось такий плодик. Ось такий. І ще один. Так видно. Так виглядають. Давайте зважимо їх. сто вісімдесят грам, сто сімдесят один і, мабуть, найбільший сто вісімдесят три. Ну, майже однакової ваги всі. Оці цих два, які трошки темніші, таке враження, що всередині рідесенькі, настільки м'ягенькі під шкірочкою. Оцей плід ще твердуватий, його залишу ще полежати. Так, а якого розрізати, показати? Мабуть, оцього. У відео бачив, їх розрізають. Ой, як легенько ріжеться повздовж. Там у середині є кісточки.
Ось така красива жовта м'якоть. Видно кісточки. А пахне як гарно. Пахне дуже гарно. До речі, дружина, коли посилочка стояла у будинку на столі, каже, що так з неї смачно пахне. Це була повністю закрита посилочка. Так, беремо ложку. Її так, здається, потрібно їсти. І пробуємо. Вперше пробую. Ммм. Ого. Ого. Так, дійсно, люди казали правду, що це ні на що не схоже. В нього якийсь свій окремий смак. Дуже, дуже ароматне, солодке. Ну, я навіть не знаю, як передати. Це щось нове. Це щось ні з чим не зрівняне. Як крем якийсь такий дуже насичений смак. Не можу ні з чим порівняти. Не буду казати, що тут там манго, ще щось, банан. Ну, ніякого банана я тут не відчуваю. Якийсь свій окремий смак, дуже смачне. І це враховуючи, що плоди сіянця, тобто це не сортовий вид, просто вдала селекція. Дуже гарний і неповторний смак. Тепер я ще більше захотів вирощувати цю культуру. Ще раз хочу подякувати Андрію за такий презент. До речі, в кожному плодику є з десяток, а може й більше насінин. Всі ці насінини підуть у діло. Спробую виростити з них теж сіянці, які згодом, можливо, вдасться привити якимись хорошими сортами. Все, дякую за увагу.